Перфоратор Bosch gbh 2-26 dre. Самий кращий перфоратор в світі. Bosch винайшов систему SDS Plus в 70-х роках, і тому всі решта перфораторів можна рахувати, що це репліки. І так, чому найкращий? Прямих перфораторів, невеликих таких, Bosch випускає професійна серія 3 штуки. Це 226D. Зараз на заміну прийшов 220, тобто 224D. Зараз на заміну прийшов 224 DRE, 226 DRE і 228. Чим вони відрізняються? Скажімо так, по силі удару трошки відрізняються. По виробництву 224 DRE зараз випускаються в Китаї, 226 і 228 випускаються в Німеччині. 224D грішив перегрівом при довгій роботі. Тому що у нас люди, якщо купили професійний перфоратор, вони рахують, що можна сверлити 16 або 18 буром 60 см в бетоні. І, звісно, він нагрівається. І треба відпочинок. І взагалі весь інструмент, порядок роботи. 50% робота, 50% відпочинок. Не тільки перфоратори. 2,26 менш нагрівається, він більш, скажімо так, мало поганих відгуків про нього, про що він прогрівається. Дуже зручна ручка, дуже м'ягенька ручка. Дуже м'який довгий кабель. Патрон. Не забувайте почистити хвостовик, змастити і тоді тільки вставляти.
Інструмент.
Тоді тільки вставляти. Так, включаємо. Так, режим роботи з ударом. Реверс. Якщо ви бачите, швидкість обертання однакова, що по часовій, що проти часової стрілці. Сверління. Удар. Пам'ятайте про удар. Не можна довгий час працювати по удару. Декілька ударів ставте, прокручуйте, щоб було змащення. Тут густа змазка, і в режимі удару він не змащується. Ну, дуже приємно тримати в руках, дуже гарний інструмент. Все, всього найкращого, купляйте, Bosch найкращий.